До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, можу хвалитися в Христі Ісусі тим, що Боже, бо я не смів би говорити про те, що Христос не вчинив заради через мене для послугу поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я проповідував Євангеліє Христове по всіх усюдах, від Єрусалиму і окол, околиць аж до Ілірику. Вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангелія там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі. Але, як написано, ті, яким про нього не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють. Тому що, тому я щоразу мав перешкоди прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля в праці і в цих країнах, і гаряче бажаючи з давніх літ до вас прибути, надіюсь, ідучи по дорозі в Іспанію, побачити вас, і що ви мене туди проведете, після того, як я трошки натішусь вами. Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахая рішили зібрати дещо на потреби вбогих, святих у Єрусалимі. Рішили, ба вони й винні їм, бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, повинні допомогти їм у тілесних. Коли я це виконаю, вручу їм особисто цю збірку, виберусь від вас в Іспанію. Знаю, що коли прийду до вас, буду, прийду в повноті Христового благословення. Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого ж від вільної. Та той, що від рабині народився за тілом, той же, що від вільної за обітницею, це має інше значення. Ті дві жінки, два завіти, один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора ж Синай в Арабії відповідає теперішньому Єрусалимові, що в рабстві за своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний він мати всім нам написано, бо веселися неплідна, що не родиш, воскликни рада та весела ти, що мук породіллі не знала, бо у покинутої дітей більш, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.